Скажений КамАЗ посеред столиці. Вантажівка, що перевозила п'ятнадцять тонн бетону, втратила керування та вилетіла на зустрічку. Лише дивом ніхто не постраждав. З подробицями з місця Д Т П Володимир Мельник.
Та налетів на відбійник, та все. Він врізався в відбійник, відбійник на мене і вдарив машину.
Тобто ви зреагувати просто не встигли?
Та не встигли, то, то, то моментально було.
Водій «Пежо» і за годину після пригоди ніяк не оговтається від пережитого. двадцятитонний монстр міг розчавити цю машинку, наче комаху. Дрібні пошкодження авто і сильний стрес його хазяїна в цій ситуації не найгірший фінал.
Не, не по цій по лівій, а по середній смузі їхав. Передо мною виїхала маршрутка. Я притормозив, переключатися на ни- по ни- нижчу передачу і тільки виключив движок, заглох, і мене руля вивернуто уліво був. І як потягло туди.
КамАЗ із п'ятнадцятьма тоннами бетону застиг між зустрічними смугами жвавого проспекту під пильним поглядом кам'яного Пушкіна. Крім «Пежо», у зустрічній смузі російський велетень тернув і попутний «Ланос».
О, Все автомобили застрахованы, автомобили все э, застрахованы, и э, должна страховая компания КАМАЗа э, возмещать э, убытки.
Водій міксера дякує випадку за те, що уникнув набагато більшої аварії, бо швидкість машини була низькою, та й відбійники виявилися досить міцні. І нарікає, такого вибрика від ще не старої машини не очікував.